У російське консульство у французькому Марселі прилетіло два коктейлі Молотова. Сталося це сьогодні вранці. Два снаряди влучили в сад дипломатичної будівлі. Ніхто не постраждав, на місці працює поліція і пожежники. Хай горять, хай палають ваші консульства в усьому світі, хай прилітають, залітають снаряди в усьому світі, ваші гребані кончені консульства. Хай прилітають та залітають шахеди, дрони, безпілотники, Б П Л А, камікадзе. Хай прилітають коктейлі Молотова, чим більше, чим лучше. Хай всі ваші консульства по, по всьому світі мирі вигорять вщент. Із, ваш, із вашими конченими ФСБшниками. Окупанти. Вас ніхто ні- ніде не хоче бачити.